Сьогодні я вам зроблю прогноз на тиждень для знаків зодіаку: Лев, Скорпіон і Стрілець. Тож, леви, леви – улюбленці сонця, сонячним сяйвом, сонячною любов'ю наділені улюбленці богів Всесвіту, неперевершені леви. Давайте подивимось, що на вас чекає на цьому тижні. У левів багатьох буде проходити трансформація і змінюватись погляд на кохання, на свою долю, на свій вибір. Доля буде вам дарувати шанси знайти собі нового партнера. Але будьте обережні, леви, будьте чесними кожен із собою, щоб не е, робити значних помилок, які можуть трошки нашкодити вашому фінансовому становищу. Удача на два тижні. Я бачу, що Всесвіт буде вам дарувати яскраві емоції, яскраві події. Трошечки зверніть на вашу увагу на ваше здоров'я. Будьте обережними в дорозі, щоб не було невеличких автокатастроф. Будьте обережними також в тому, щоб не розкривати свої секрети. Адже леви, вони дуже щиросердечні, і їх дуже легко ранити, і їх дуже часто зурочують. Тож, леви, вам бажаю успіхів на цьому тижні. Ловіть всі свої шанси, даровані вашою долею на цьому тижні. Успіхів! Слідуючий знак зодіаку, про який я вам розповім, це скорпіони. Скорпіони неймовірні, скорпіони сильні, я би сказала, одні з найсильніших знаків зодіаку енергетично, неймовірно сексуальні, неймовірно впевнені в собі. Це лідери, це неперевершені люди, які можуть керувати масами. Це класні начальники. Давайте подивимося, що вам предрікають карти. Скорпіони, особливо чоловіки, будуть трошки сумніватися в своїх виборах. Прийнятті рішення, але ваша мудрість візьме верх.
У вас будуть питання постійно крутитися в голові стосовно фінансів. Будете знаходити нові шляхи і обдумувати, як заробити гроші. Можливі приємні новини стосовно роботи. Також ви будете думати про можливі подорожі. Сприятливий час виїхати на відпочинок як із сім'єю, так і побути наодинці самі з собою. Скорпіони відчувають напруження в великих масах людей. Іноді скорпіонам бажано відпочивати, провести час наодинці з книжкою або зі своїми думками. Будьте уважні також, на, е, звертайте увагу на своє здоров'я. Будьте обережними, ноги підтверджені травматизмом, особливо в період з четверга до суботи. Всього вам найкращого, скорпіони. Наступний знак зодіаку – Стрілець. Стрільці дуже-дуже самоконтрольовані. Стрільці вміють знаходити баланс душевний. При е, усіх суперечках стрільці завжди виграють, тому що вони завжди мають е, чим відповісти вам. Що чекає стрільців на цьому тижні? Стрільці будуть відчувати невдоволення при спілкуванні з друзями, знайомими. Якийсь у вас буде такий період хандри, апатії, можливо, будете ображатися на друзів, вам хочеться якихось більш теплих емоцій і більш теплих яскравих вражень. Стрільці також будуть трошечки зазнавати моменти стосовно фінансів. Будьте обережними, намагайтеся на цьому тижні не брати кредити і борг. Стрільці, у кого є діти, будуть а, себе почувати комфортно з дітьми. Дуже, до речі, стрільці неймовірно класні батьки. Середа, четверг, п'ятниця. Будьте, будь ласка, обережними. Можливі сварки, можливі м, образи з начальством, з вашими друзями. Не накручуйте себе, трошки відволікайтеся. Нехай, можливо, люди, в яких зіпсований настрій, не зіпсують його вам. Діви, риби, овни. Почнемо з дів. Самозакохані діви завжди наділені яскравою зовнішністю і магнетизмом. Що вас чекає на цьому тижні? Давайте розглянемо.
Діви, будьте обережними, тому що захоплення власною персоною може обернутися для вас не найкращими перспективами майже на три роки. Будьте обачними в своїх рішеннях і прийняттях рішення. Я бачу, що трошки ви зіткнетеся з проблемами. Ви будете е, не розуміти, е, який бік рішення прийняти все ж таки буде правильно. Але в останній момент ваш е, розум візьме верх і ви знайдете, можливо, друзів, які вам допоможуть. Будьте обережними в фінансових розтратах, тому що я бачу, що відчуваються фінансові трошки е, проблеми, які ви зможете вирішити трошечки пізніше. Вже на наступному тижні вам прийдуть ідеї, які допоможуть розібратися з вашими проблемами. У кого є діти, можливі погіршення в стосунках, нерозуміння. Тож будьте обережними, старайтеся не сваритися з близькими, тому що показано, що можливі конфлікти на період десь до двадцять восьмого числа у вас можуть бути конфлікти в сім'ї. Діви, будьте завжди щирими і не самозакоханими, тоді все буде гаразд. Неперевершені овни, завжди яскраві, завжди в центрі уваги, завжди неймовірні, з потужним шармом. Прекрасні овни, що вас чекає? Імпульсивні, сексуальні, гарячі. У вас, можливо, на цьому тижні плануються якісь зустрічі. Таємні зустрічі, про які ви можете не розповісти своїм близьким друзям, половинкам, з людьми, в яких ви, з якими ви в стосунках. Будьте обережними, тому що це може стати приводом великого конфлікту. Будьте уважними до ваших батьків. Можливо, вас трошки буде турбувати стосовно а, події, пов'язані з вашими батьками, стосовно їхнього здоров'я. Зверніть, будь ласка, увагу на них. Фінансово вас не буде хвилювати на цьому тижні нічого, адже ви відчуваєте полегшення.
А от настрій у вас буде коливати від поганого до гарного і дуже різко буде змінюватись. Я бачу, що п'ятниця – це ваш день, коли ви можете знайти для себе позитивні моменти, які вам дадуть наснагу на слідуючий тиждень. Овни, ви прекрасні. Риби спокійні, завжди тактовні риби. Обожнюю спілкуватися з рибами, представників риб. Риби завжди толерантні. Риби, у вас будуть е, важливі вирішуватися питання. Ви будете акцентувати свою увагу на важливих паперових моментах. Для вас цей тиждень готує перспективу виїхати на відпочинок, провести декілька днів з сім'єю на природі. Взагалі рибам рекомендується знайти трошки час для себе, тому що показано, що енергетично у вас іде спад. Для того, щоб ви себе почували краще, як і фізично, так і енергетично, бажано виїхати на природу і відпочити. Це також може бути відпочинок в боулінгу, в ресторані. Багато хто з риб буде шукати нових стосунків, нових відносин, адже ви будете відчувати самотність. Ця ситуація вже зміниться на наступному тижні. Риби трошки будуть реагувати на а, новини, неприємні а, якісь звістки від ваших друзів. Риби, будь ласка, не впадайте в депресію. Завжди знайдуться моменти, які можуть підняти вам настрій. Будьте обережними також, будь ласка, з вашим здоров'ям, адже можливо, що ви будете підвергнуті вірусним хворобам. Будьте обережні, особливо вівторок. Всього вам найкращого. До зустрічі!